Моє шанування, товариство. Отримали запит від нашого партнера Володимира на викрас чотирьох кольорів. Деревина дуб, поверхня вже підготовлена, фінішне зерно шліфовки P120. Метод нанесення втирання. Наношу масло, залишки прибираю через 5 хвилин чистою ветошею. Спочатку круговими рухами, але важливо завершити втирання вздовж волокон, щоб не було переходів. Отримуємо рівномірний колір. Викрасили темний дуб, карамель, оливку та вінтаж. Завдяки правильній шліфовці колір лягає рівномірно та якісно. Та не проявляються барашки, особливо на коричневих відтінках. На наступний день наношу прозорий масло-віск, метод нанесення накат. Валіком рівномірно розподіляю масло-воск по всій поверхні та залишаю до повного висихання. Сушка 8 годин. Після висихання роблю проміжну матовку та наношу ще один шар. Маємо такий результат та надійний захист.
Ой, гой, дриці, дриці, не ходи, горись на гору, а чекай на періниця. Ой, гой, дриці, дриці, ой, гой, дриці, дриці, не ходи.